Сьогодні в мережі з'явилися ось такі заголовки, що голову патрульної поліції Львова зупинили працівники ДАІ Рівненської області і оштрафували його за перевищення швидкості в населеному пункті на понад більше п'ятдесят кілометрів на годину. Цих заголовків, таких статей появилось досить багато. Мене це зацікавило, але зразу ж появилось дуже-дуже багато захисників, які почали, ну, скрізь під всіма посиланнями там в Фейсбуці коментувати, що це все фейк, що це, ну, ну класика, там, агенти Кремля і так далі і тому подібне. В принципі, нічого такого екстраординарного я не бачу, ну, перевищив швидкість. Згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, дане порушення не передбачає якихось там покарань більших, аніж штрафні санкції. Тобто є певна шкала штрафів, встановлена за даний вид покарання, і все. Якщо, ну, звісно, якщо ж воно не призвело до якихось тяжких наслідків, тобто до Д Т П. В принципі, в цьому порушенні, ну, я нічого не побачив такого аж екстраординарного. Воно, може би, і пропустив його, але, але зацікавили коментарі, скажімо так, прихожан церкви святих Петра і Арсенія, які почали казати, що о, це напад на поліцію, що це, коротше, і, і старі, стара гвардія гаїшників на нього там спеціально це склала, і всі, хто це постить, коротше, ну, ну це дуже-дуже-дуже погано, що нічого тут, як це так можна писати такі статті про керівника львівської поліції. Я не знаю, <laughs> мене зацікавила ця ситуація, мені захотілося вияснити дійсно, чи, чи мало місце дана подія, чи не мало воно місце. Я зателефонував у Рівненське ДАІ, де заступник відповідально мені повідомив, що да.
Слухаю, помічник чергового Демидюк.
Добрий день.
Добрий.
Це журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацьоцький Віталій Ігорович.
Угу.
Хотів уточнити інформацію по, по тому, що працівники ДАІ Рівного десь були, оштрафували керівника поліції Львівської.
Да-да, це правда, да.
Правда, так?
Угу.
А де він був зупинений?
Десь на посту в якомусь селі. А, ну, я <clears throat> зараз вам скажу.
Якщо можна.
Де це, де це, де це, я читаю.
Так. У селі Крупеця, Радивилівський район.
Ага. І тобто там виписаний протокол, винесений постанова і оштрафований.
Да, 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 да.
А суму штрафу не підскажете?
Да, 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 да. Ой, я вам честно скажу, не скажу.
То там за перевищення швидкості, так?
Да, да, да.
Все, гарно дякую. Я цей коментар, короткий коментар в закритому доступі залив на YouTube і кинув просто в коментарі, де, де розвивалась бурна дискусія, що це все неправда. Скинув, що дійсно ось правда, ось ну, підтверджено дійсно, що такий факт мав місце. І після цього, ну, <laughs> знову ж почалась нова така хвиля, обурення, що як це не так. Е, наприклад, тут е, мій бувший колега Андрій Дзиндзя, він видалив е, мій коментар в себе під постом, де він теж розказав, що це все фейк, роздутий одною з, з львівської груп. І після того, як він видалив, я попробував ще раз його цей коментар написати з відео. Мені вже не вдалося, а потім вже, скажімо так, я вже не, не зміг зайти його, на його сторінку, тому що він мене заблокував. Ми зараз попробуємо зайти до нього. Андрій Дзиндзя. Ось така неприємна ситуація. Я зателефонував до Андрія і запитався, чому ти заблокував доступ до своєї сторінки. Він сказав, що я заблокував, тому що ти повірив мусору. Якому? Ну, запитав, якому мусору я повірив. Ну, ти подзвонив там в Рівненське ДАІ і ти повірив мусору, то, що він сказав. Ну, а я кажу, ну а куди я мав зателефонувати? Типу, рівненські даїшники склали, я до них зателефонував. Склали би львівські, зателефонував би до львівських. Треба було зателефонувати в поліцію. Думаю, блін, ну дійсно треба зателефонувати в поліцію. Набрав.
Департамент патрульної служби, вечір добрий.
Доброго вечора.
Доброго.
Е, вас турбує журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацевський Віталій. Е, дивіться, ми ну, моніторимо зараз ситуацію в мережі, там по, ситуа... по інформації, що керівника львівської поліції там було затримано за перевищення швидкості. Там є у вас якась інформація з даного приводу?
Ну, скажімо так, якщо вас цікавить якась інформація, можете звернутися до нас письмо, з письмовим запитом, ми обов'язково надамо, дамо вам відповідь. Тобто по телефону ми не можемо надати таку інформацію.
Ну просто де, ну, підтвердити чи спростувати цю інформацію.
Ну, ем, е, будь, ми не уповноважені давати якісь коментарі.
Чи мав факт такий...
Тобто, е, м, Ми гаряча лінія, ми, ми приймаємо скарги, зауваження.
А може, дивіться, я, я зрозумів, я, я зрозумів.
Алло?
Добре, а може є у вас, ну, якийсь телефон прес-центру, чи ви могли би переключити там прес-центру поліції?
Е, е, Вибачте, дуже погано вас чутно.
Я кажу, може, може ви б мені допомогли, може ви мене переключили на якогось прес-секретаря. Е...
Е, Ну, ми, на, на жаль, наш підрозділ, наша, скажімо так, ем, структура тільки формується, тому зараз е, ми можемо надавати відповідь тільки на письмові запити і е, тільки так, на жаль.
Угу. Зрозуміло, тобто так, ну, по телефону ніде я не зможу там підтвердити.
Ні.
Все, добре, дякую.
Немає за що.
Думаю, що можна було б е, Юрію Зозулі, е, до речі, у нього сьогодні був запланований брифінг з львівськими журналістами, вийти е, до них і сказати, що так, дійсно було таке е, прикре непорозуміння, я порушив, е, за що поніс покарання, ось е, складений протокол, ось винесена постанова, ось чек про оплачено штраф. І я поніс покарання, так як будь-який громадянин, не уник його, про що жалкую, що порушую, більше постараюсь не допустити. І все, я думаю, питання було би закрите, все достойно він би вийшов з цієї ситуації. Скажу так, моя думка, що у поліції є майбутнє, але тільки в тому випадку, коли вони навчаться визнавати свої помилки, тому що кожна людина, кожна структура здатні робити якісь помилки. Якщо поліція почне аналізувати помилки їхніх там працівників, от якщо за певні порушення будуть якісь покарання, за якісь грубі порушення будуть там звільнення, очищення від всяких там недостойних людей, хто попав на цю службу, в даної структури майбутнє буде. Якщо ж вони будуть працювати в такому самому руслі, як зараз, піар, гучні затримання, там, гучні е, розкриття е, сенсу трьох, трьох полосочок на кермі і так далі і тому подібне, ну, тоді, тоді буде багато, багато таких новин, які будуть викликати багато різних емоцій у різних людей.